Мої вітання. Ну що ж, я все далі і далі просуваюсь, потроху вже приходжу до своєї форми після мамопластики, як ви знаєте. І сьогодні проведу для вас вже тренування з розтяжки для нижньої частини тіла, тобто для ніг. Ми починаємо стоячи. Якщо вам необхідно, беріть стілець для того, щоб притримуватись, а хто може без опори. Хопаємось за стопу, коліно до коліна, п'ятку притискаємо рукою до сідниці, роблячи видих, трошки сідниці вмикаємо, наче вони хочуть підштовхнути таз вперед. Глибоко, спокійно дихаючи, сповільнюйте дихання, якщо необхідно. Спостерігайте, відчувайте, як натягнулась передня поверхня стегна. Коліно у вас дивиться вниз. Рука притискає і регулює цей натиск, з якою силою п'ятка має підтягнутися до сідниці. Сідниця штовхає пахову складку вперед, роблячи таке розкриття кульшового суглобу. Далі відпускаю ногу на п'ятку вперед, присаджуюсь на лівій нозі і з видихом нахиляюсь над ногою, дотягуючись животом якомога ближче до стегна, наче ви животом ребрами хочете зачепитись за коліно. Рукою можна дотягуватись до стопи. Розкрита вся задня поверхня, і сідниця, і підколінне сухожилля, і ахілове. Глибоких тут декілька видихів. Обережно підіймаємось. Цю ж ногу ставлю на сусіднє стегно, коліно розкрите в сторону. І з видихом, наче ви сідаєте на невидимий стілець, опускаємось тазом вниз. Залишаємось тут. Балансуйте. Якщо тіло хитає, це нормально. Таким чином м'язи шукають оцей баланс, вмикаючи всі дрібні там м'язи, які в першу чергу стабілізують нас. І тут має відчуватись зовнішня поверхня стегна, сідниця. Відпускаю праву ногу, все те саме повторимо з лівої. П'ятка до сідниці, видих, коліно дивиться вниз, сідниця штовхає кульшовий вперед. Натягнулась передня поверхня стегна. Вся ліва стопа зараз, гомілковостоп, працюють на те, щоб відшукувати баланс. Так само і далі м'язи по всьому тулубу, але в першу чергу це от прямо от ви можете відчувати, як у вас запрацювало внизу ніг. Можете тримати, ще раз нагадую. Глибоко видихаємо. З наступним видихом на п'ятку вперед, підсісти на праву ногу, нахилитись тулубом зверху, наче живіт хоче зачепитись за стегно, за коліно.
Дихайте трошки глибше, ніж повсякденні, прям намагаючись спеціально розтягуйте легенько вдих і головне видих. Задня поверхня, гомілки під коліном. Все спостерігаємо, як наче скануємо себе в кожний момент тренування. Підіймаємось вгору. І остання тут поза. На сусіднє стегно, коліно вбік, наче ми сіли позаду на лавку. Відчуйте, як відводящі м'язи натягнулись, як працює права опорна нога. Це нормально, це супер, це здорово. Взагалі, які працюючі ноги – це здорове серце, як мінімум, пам'ятайте це. І здоровий весь опорний рухомий наш апарат, тому що від роботи стоп залежить, як навантаження розподіляється по всьому тілу. Тепер ми обережно, я до вас півбоком, присідаємо вниз, опускаємо коліна і залишаємось тут. Подивіться, як пальці мають таким зробити стретч пальцем. Тобто ми вагою тіла навіть трошечки можемо назад похитатись, а пальці ми добре так загорнули під себе на килимок. Видих довгий. Я от ще ніяк не можу через цей тугий корсет налагодити функцію дихання. Це взагалі дуже важко. Так, і тепер сідаємо собі на п'ятки, пальці стопу випрямили. І по одній нозі на себе підтягнути видих. Приємний стретч тильної сторони підошви стопи. І в іншу сторону. Інша нога, видих. Тут і нога, і м'язи, які кріпляться до гомілки, і стопа. Все одразу. На себе, на себе. І повернутись. Тепер, стоячи на чотирьох опорах, одну ногу за іншу закинули, ноги розкрили широко і присісти на свої ноги, натискаючи вагою тіла спеціально. Це такий приємний дуже тиск. Хто мене дивиться давно, ви помічали, що інколи я таке використовую в стрейчингу. Ці пози такі, де ми використовуємо вагу, допомагають ліпше розслабитись. Така в них дія на нервову систему. І це дуже приємна вправа.
І поміняти. Тепер в мене ліве коліно за праве, розкрити гомілки і сісти назад. Всім тулубом, як важким покривалом себе накрити, як ковдрою. Є навіть такі ковдри, які мають вагу. Це зроблено спеціально, щоб розслабляти, видихайте. Всіми думками от прислухайтесь просто до тіла, як ви наче весь час скануєте себе внутрішнім поглядом. І тоді думок не буде шансу, принаймні буде менше шансів полетіти кудись там за межі кімнати, у ваше звичне. Повертаємось, сідаємо на сідниці, ноги перед собою, розкрити ширше плечей. І з видихом я нахиляюсь вперед. Поки що стопи вільні. У мене вдалося опуститись на лікті, я залишаюсь тут. Спокійно видихаючи, я вже в цій позиції відчуваю легке-легке натягування. Якщо вам необхідно нижче для цього опуститись, будь ласка. І ще глибокий видих, наче видих розповсюджує тепло по ногах, отут самі такі натягнуті, напружені ділянки. І розслабляє їх, і наче ми їм пропонуємо нову амплітуду, і тіло потрошку піддається з видихом, стає м'якішим, просторішим. З наступним видихом усі трошечки спускаємось нижче. Тобто піднатягнули, от наче ми розтягуємо поступово якусь еластичну стрічку. Натягнули до однієї довжини, вона тут звикла начебто, і ми ще трішечки додали. У нас буде ще одна зона така, поки що дихайте, не поспішайте, спостерігайте, порівнюйте праву ногу та ліву. Де більше з внутрішньої поверхні стегна тягне, може у когось в спині, у когось під коліном. І з наступним видихом давайте іще трошки. Це може бути 1 міліметр. Ви по відчуттях рухаєтесь. Звісно, що ми не стаємо сантиметром, нічого не вимірюємо. По відчуттях. Піднатягнулось, залишаємось тут і дихаємо. В наступну фазу я пропоную загорнути стопи на себе. Можете навіть туди руки поставити, якщо хочеться. Можете просто тримати на себе, виштовхуючи п'ятки, глибоко видихаючи.
І ще один глибокий вдих, але без натужування. І видих довго-довго, стільки, скільки вам вдається. І в кінці ще легенький довидих. І плавно підіймаємо себе руками. Візьмемо ще стопу в руку, передню частину стопи і просто погортаємо, навіть не просуваючи сьогодні пальці крізь пальці. От просто такі кругові оберти. Стопа розслаблена, працює рука в іншому напрямку. І заразом і зап'ясток працює. Помітили, як чудово. Інша нога. Вдих і видих незалежно від рухів, спокійний, вільний. І змінюємо напрямок. 4, 5, 6, 7, 8. Сядьте тепер зручно, зберіть ноги, на сідниці спираючись, руки вільно лежать. Прикрийте очі, проскануйте себе знизу до верху. От просто уявіть заплющеними очима, де ваші стопи зараз знаходяться, де гомілки, як розкриті коліна, стегна. Чи зручно вам десь щось тягне, а може ні. Уявіть, як таз сидить, обидві сідниці. Через весь хребет пройдіться, просто уявіть його в просторі. Плечі, руки звисають, шия, голова, розплющуємо очі. Зробіть глибокий вдих. І приємний видих, наче така хвиля приємно пройшлась по тілу. І ще раз вдихніть. І з видихом видихніть усі остатки якоїсь незручності, якщо залишились, усього напруження, і до видих в кінці. Повертайтесь до свого звичного дихання, повертайтесь думками в кімнату, ваші реальні побутові питання. Поступово підіймайтесь, все робіть спокійно, я впевнена, сьогодні у вас день буде налагоджений. Ми все зробили для цього, щоб він як слід усе працювало, так як вам необхідно, так найкраще для вас. Будьте здорові, до зустрічі!